На Волині правоохоронці викрили зловмисників, які торгували зброєю. За інформацією сектору комунікації поліції Волинської області, затримання фігурантів справи відбулося дев'ятнадцятого липня. Для належного документування злочинних дій поліцейські придбали у зловмисників автомати А К сімдесят чотири та сто п'ятдесят набоїв до них.
Оперативники управління карного розшуку спільно з працівниками поліції Камінь-Каширського районного відділу поліції задокументували злочинну діяльність організованої групи осіб, спрямовану на збут вогнепальної зброї, в тому числі і автоматичної, на території Волинської області та інших регіонів держави.
Під час проведення санкціонованих обшуків у зловмисників вилучили два автомати А К сімдесят чотири та А К С сімдесят чотири, два карабіни сьомого калібру, димові гранати і шашки, майже дев'ятсот набоїв, гроші та автомобілі.
Вчора, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, за силової підтримки спецпідрозділу КОРД даних осіб було затримано. Ними виявився тридцятисемирічний киянин та двоє жителів Черкаської області. Даних громадян затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час їм вже оголошено про підозру та вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.